На сьогоднішньому занятті ми розглянемо тему звукові регістри. Регістр в музиці – це звук-висотність, низькі звучання, середні та високі. Ми, вокалісти, співаємо з допомогою таких регістрів, як розрізняємо такі регістри, як грудний регістр, звукове обрамлення та насиченість звуку і коливання звуку у нас відбувається в грудях. І резонаторами нам слугують легені та бронхи. Наступний вид регістру – це голосовий регістр. Він несе свою назву, отримав свою назву завдяки тому, що ми розмовляємо в цьому регістрі, і тембр звучання в даному регістрі нам дуже знайомий, нам та оточуючим. А також наступний регістр – це головний регістр, і обрамлення звуку в нас відбувається з допомогою головних резонаторів, це гайморові пазухи, носові гайморові пазухи, ось їхнє розміщення. Фольклорний народний спів, український народний спів, він оснований в загальному на грудному регістрі, на звучанні грудного регістру. Він міцний, колоритний. Академічний спів, він в більшості своїй акцент ставить на головному, на звучанні головного регістру. Естрадний спів під час виконання творів вміщає в собі всі три регістри, а також наложує на всі ці три види регістру, як грудний, голосовий та головний регістри, додатково налажує для необхідного характеру твору, обрамлює певними техніками, які ми їх розрізняємо як звукові фактури. Але це вже в наступному. Пісню «Човен» гурту «Один каное» я пропоную вам послухати, використовуючи три регістри. Перший куплет я проспіваю в головному регістрі, другий куплет в голосовому регістрі та останній куплет, що звучить в низькому діапазоні, я проспіваю в грудному регістрі. Там, де в кінці йде повторення однієї фрази, я проспіваю спочатку в грудному регістрі двічі, потім перейду на голосовий регістр та завершу в головному регістрі. Прислуховуйтесь, знаходьте різницю зміни тембру голосу і окрасу голосу.
І повзе ліниво човен, і гуркоче, і бурчить. Відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче та леститься до човна, мов дитя цікава шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, вже не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять к собі береги мене. Мене. Що тут думать, що тужити, що питатися про ціль, нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Кажуть, що природа мати, держиться, як їм там тре, а потім мене цілого знов до себе відбере. Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, вже не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять к собі береги мене. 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 Не один втонув тут човен, та не кожний же втонув. Хоч би й дев'ять не вернуло, то десятий повернув. А хто знає, може, в бурю іменно спасешся ти, може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти. Може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти, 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 може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти.
А в кінці я завершила цю пісню вокалізом. Точніше, скетом. Як ми пам'ятаємо, скет він використовується в джазовому стилі, і це імпровізація. Імпровізація — це вигадувати на ходу. Тобто я вигадала вокаліз, притягнула останній, залишаючись в тональності твору. Я пропоную і вам взяти під мінус, коли ви будете вже освоїте цю пісню. В кінці, під час вивчення, вигадайте свій вокаліз. І потім я чекаю ваші відео.